Жила одна велика компанія, уся на світі нечисть. Дожила вона до Нового року. Стала нечиста компанія думу думати, як Новий рік зустріти.
Ну й нудьга, а начебто новий рік.
Так, засиділися в нашому лісі. Треба б і на люди вийти.
Які люди! Ти давно себе в озері виглядав. Он баба Яга взагалі в окрузі всіх звірів розлякала.
Ну і що? Я гарно нафарбуюся, причешусь і буду красивою дівчинкою, як у молодості.
А ви на мене подивіться! Атлетична статура, жодного лишнього грама, та ще й м'язи маю.
Та ладно, я тут одну фішку знаю, можна свято додому замовити. Е, фірма гарантії дає. У мене тут розетка з телефончиком є.
Ну тоді дзвони, не тягни гуму, до нового року мало залишилося, а ще нафарбуватися.
Алло, це фірма «Новий рік» за ваші бабки. Нам потрібна крута вечірка, щоб відтягнутися. Ага, понятненько. Ваш агент зараз буде?
Всім привіт, як справи? Хто тут хоче круто повеселити? Потрясти маслами. А то я бачу, у вас тут все запліснявіло. Швидко ти намалювався. Що це гроші, які проблеми?
Що вона може запропонувати сучасного? Нам потрібна крута вечірка.
Базару немає. Наша фірма забезпечить, забезпечить вас усім за ваші гроші. Давайте розподілимося з готівкою. Це при... коштуватиме приблизно дві скрині золота та й інше всіляке майно.
Скільки? Та ти замурзаний стіну зі стелі змалював або в очах що привиділося.
Хочете замовляйте, не хочете, платіть неустойку.
Звідки гроші? Грошей немає взагалі.
А майно
Тільки особистий транспорт.
конфіскую. О, круте свято! Тепер ще й пішки ходити будемо.
А фірма ліва попалась. Вибачте, братці.
Та нічого, що ж тут вже поробиш?
Ой, Кнопка, ти хто така? Куди йдеш?
Я Мальвіна, йду в школу на ялинку.
О, туди всіх пускають.
Звичайно, ходімо, буде чудова вечірка.
О, о, я буду зайчиком.
А я буду сніжинкою, буду кружляти, кружляти.
Звичайно, ходімо, вам будуть раді.
Ну ладно, пожалію, відвезу. О, сідаю.
Поехали!
Колготи, колготи, колготи.